Розпочинаємо процедуру завантаження. Отримуємо ключі підтвердження. Успішно.
Чому ми кожного разу повертаємось на Ішимуру? Чому, попри наявні інші зазеркалля, ми все рівно час від часу повертаємось саме на Ішимуру із першого епізоду? Це питання не дає нам спокою, а отже, потрібно зануритись у цю проблему, як чобіт Айзека у некроморфа. Адже ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. Річ в тім, що попри увесь той жах і страждання, які відбуваються на борту цього гіганта, ми все рівно отримуємо емоції та враження, які роблять нас більш живішими за усіх інших. Мова йде не тільки про клінічно брутальне розчленування, а саме про атмосферу жаху, деталізація якого створює аутентичну тривожність на протязі усього дійства. Це і є головний гачок, який чіпляє нас за живе.
To be afraid of.
Для більшості це задзеркалля, яке дає змогу поринути у безладний хаос мертвого космосу, так як пережиті емоції дають нам контрастні відчуття порівняно із тими, які ми відчуваємо у реальному житті. Паралелі, які виникають, зазвичай вибудовують розуміння того, що реальність не така вже й сіра чи буденна, адже у ній, як мінімум, не ховається некроморф у кінці коридору. Але для декого це справжній катарсис, ніби зазирнути під завісу, вдивляючись у безодню, при цьому не потрапляючи туди. І тоді це перетворюється на хворобливе захоплення, де вже реальність стає маренням. Для нас, справжніх поціновувачів, ця задушлива та затхла атмосфера нікуди не зникає. Вимикаючи пристрій ретрансляції, для нас ці клаустрофічні коридори нікуди не зникають. Світло хоч і вимкнуте, але воно все рівно мерехтить. І навіть у тиші ми почуємо стогін некроморфа. І це робить нас до біса живими. Адже цей постійний страх створює відчуття безнадійного підкорення, яке ми починаємо обожнювати. І ось ми вже хвалимо те, що нас лякає, тому що подолання цього жаху, навіть випадкове, виглядає як перемога.
І нарешті, не можна ігнорувати теологічний підтекст. Маркери, юнітологія, обітниця вічного життя – все це загорнуте у спотворення віри, викривленого бачення спасіння. Частково обоження походить від дослідження цих одвічних тем. Ця концепція приваблює, оскільки вона торкається наших найглибших страхів і сподівань, наших запитань про смертність і сенс існування. За цією завісою представлено жахливе бачення віри, яка пішла не туди. І це дуже потужна концепція. Отже, що в кінці виходить? Це не просто історія, це не просто черговий випадок ескапізму, це щось набагато глибше. Зачарування жахом, атмосферою, відчайдушною боротьбою за виживання і, можливо, тривожними питаннями. Це як вдивлятися в темну кімнату. Ви знаєте, що тут ховається монстр, але ви не можете відвести погляд. Ця привабливість мертвого космосу полягає у силі переконання, яким він відображає наші власні страхи та наші власні труднощі. Це перекручене дзеркало, і нас усіх тягне побачити те, що дивиться у відповідь. Тепер, вибачте, мені потрібно повернутися до поточних робіт. А що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надії, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше.
Ми плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше.
Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.